Втратив лише одне життя. Хух, полетів слизькі оці льодинки. Не вдається. Мені вистрибнути на гору. Ух, ледь знову бурулька не прилетіла мені ескімосину. Ці бікфути бігають, заважають, і так не можу зосередитись на стрибках, а ще оці бікфутики заважають. Замуровують вони те, що я пробив шлях. Та йди звідси, не заважай, так тяжко. Ось, впав бікфутик. Ще й пташка прилетіла. Ці пташки заважають, бікфути заважають, все заважає. Стрибки не вдаються. Ця гора мені просто, як українська Говерла, складна видається в сходженні. Ну, як пібіван швидше. Ух, <laughs> злетів я знову донизу. Так. Ще одна спроба. І знову я злетів. Добре, що часу тут немає. Можна собі спокійненько бігати. Так, зараз наш бікфутик впаде. Ця пташка мене починає виводити з себе також. Літає, не вдається мені вилізти. Ось ми на вершині, нарешті.